Вправа 925. Округліть десятковий дріб, відкинувши виділені цифри, і вкажіть, до якого розряду виконано округлення. Ну що ж, почнемо. Дивимося, в першому завданні у нас число 5,874 тисячні. Треба відкинути 74. Аналізуємо цифру 7, це у нас сота частина, щоб зрозуміти, чи залишиться 8, чи буде 9 у нас десятих. 7 у нас це більше 5 і більше, то тоді ми округлюємо вгору, то у нас буде тоді десятих не 8, а 9 десятих. То записуємо, що це наближено дорівнює 5,9. Так? Нам треба записати, до якого розряду виконано округлення, пишемо тоді до десятих. Десятих. Є. Переходимо до другого завдання. Бачимо 3,529 тисячних. Ми відкидуємо одну дев'ятку. Це у нас тисячна частинка, щоб зрозуміти, чи сотих скільки в нас буде. 9 – це 5 і більше, тобто ми округлюємо вгору, збільшуємо, тоді буде у нас не 52 соті, а 53 соті частинки. То записуємо, що це наближено тоді дорівнює 3,53. І ми округлили тоді до сотих. Є. Наступне число, третє. Бачимо 20,7846 десятитисячних. Відкидуємо дві цифри в кінці, і тоді в нас залишаються соті частини. Щоб зрозуміти, скільки в нас буде сотих, аналізуємо тоді четвірку, це тисячних. Четвірка – це у нас 4 і менше, то округлюємо вниз, число сотих частин не змінюємо. То переписуємо тоді, що це наближено дорівнює, то ж саме переписуємо 20,78. Є. Ну і округлили ми знов до сотих. Є. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо 2,33 496 стотисячних. Ми відкидуємо дві цифри в кінці, і щоб зрозуміти, скільки в нас буде тисячних, тут 4 тисячних, аналізуємо, скільки в нас десятитисячних, це 9. 9 – це 5 і більше, округлюємо вгору, то буде не 334 тисячних, а 335 тисячних. Записуємо, що це наближено дорівнює. Тоді 2,335 тисячних. І записуємо, що це ми округлюємо до тисячних. І. Ну що ж, ось таке завдання на округлення десяткових дробів. На цьому вправу завершено.